Що ж, друзі, я знайшов те, за чим прийшов сьогодні в ліс. Дивіться. Ось це вони. Але ж то знайшов велетня, дивіться. Ось це вже, звичайно, гриб. Ну це вже краса. А й дві хвилини не пройшло, а в мене ще одна знахідочка під таким великим буком. То є файний гриб. Плюс три зразу. Що ж, друзі, вітаю всіх на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні знову іду в провірку в ліс по білі гриби, по бурі гриби. І нарешті мені вдається знайти свого першого бурого гриба у великому лісі. Дивіться, люди вже говорять, що вони з'являються, думаю, треба йти. Бо вчора був дивитися біля хати, набрав цілу купу грибів. Зараз іду, думаю, сьогодні в великий ліс подивитися бурі. І ось, бачите, перша знахідка, не в самому найкращому стані. Напевно, що його доведеться викинути, бо він уже трошки запліснів. Ну, печаль, трохи печаль, але це хороший знак, що гриби все ж таки десь та є, тому ми йдемо їх шукати. Ось така знахідка наша перша, викидуємо. Ой, викидуємо її, тому що гриб запліснів. Такого гриба, звичайно, що брати не будемо, бо не годиться такі гриби брати. Ну, викидаємо, шукаємо далі. Ну що, я пройшов страшне <laughs> скільки шляху, грибів не було і не було. А зараз натрапив на ось такого грибочка. Одного, <laughs> як я йому зрадів, бо страшне находився вже сьогодні. Грибів дуже слабо, не знаю, говорив тільки, що тут з грибарями і зустрічав. В них також майже практично пусто, грибів нема. А говорять, що де зустрічали грибарів, які несли повні кошики білих грибів. Де вони їх збирають, я без поняття, але я хочу теж знайти стільки, тому шукаю. Поки що безуспішно, але гриби дуже незамітні зараз у лісі. Тому, можливо, можливо, десь там ми й попадемо. Знатоків хотів також запитати, дивіться, знайшов цей траметес різнокольоровий. Хотів запитати в професіоналів, чи такий гриб підходить для збору, чи це він, чи це не він. Будь ласка, буду дуже вдячний за вашу відповідь. Ось такі гриби, тут їх безліч, тут, там грибів вистачає. Цікавить саме, чи це ті самі гриби правильні, чи не якісь двійники. Дякую за інформацію. Ну дивіться, лісова стежка. Ну як стежка, не стежка прямо, а дорога, де машини великі їздять за дорогами. Ось знаходжу такого білого гриба. Чіпати навіть його не буду, хай собі тут стоїть, як стояв. Е, він застарів, його не знайшли, він застарів. Хоча дивно, що на такій дорозі лісовій його ніхто не знайшов.
Ну, дорога пішла туди далі. Грибочок тут стоїть. Ну що, люди, напевно, всі ось так ходять схилами, дивляться. Туди більш гриби, і тут його не побачили. Ну що ж, залишаємо цього гриба на розмноження і шукаємо далі. Але ж то знайшов велетня, дивіться. Ось який великий білий гриб. Не знати в якому стані. Опа, зараз його так перевернемо, подивимося. Ну що, стан такий. Хотів би бути кращий, ніж цей. Ну такий він. Лепедун. Хоч чистий. Ну так, відносно чистий. Сенсу його брати не бачу, тому його так і залишу. Скажу чесно, находився я так, що не знаю вже, чи радіти цьому грибові, чи ні. Бо страшне влупив маршруту. А гриби все так і не натрапляю поки що на них. Не знаю, не здаюся, тому що тримаюся ціленаправлено на збір грибів. Тому продовжую збирати. Ось це вже, звичайно, гриб. Ну це вже краса. Піднімаюся ще трохи вище, подивлюся, може там щось та й знайду. Раз мені тут на підйомі цей попався. Ну, шукаємо, ось це є справжні боровички. Бурі, ось такі. В такому буковому лісі. Ну що ж, красу забираємо, шукаємо далі. Так, трохи стало веселіше, тому що грибочок наступний у мене є. Зараз білий. То був бурий, ось його відчистив, там поставив. А білого тільки що знайшов зразу за ним. Тому тут цікавіше стало мені вже. Роздивляюся, лист опав, сильно їх не видно, але все ж таки вдається по одному, по одному знаходити. Ну, це вже в нас п'ять, чи скільки за сьогодні було знайдено, шість, здається, з тими великанами, що повикидав. Що ж, друзі, я знайшов те, за чим прийшов сьогодні в ліс. Дивіться. Ось це вони. Ці два. І ось там ще один. Давайте з нього почнемо. Я ще й не дуже тут роздивлявся, якщо чесно. Але що знаю сказати, я не дарма, напевно, ходив. Зараз іще, щоб таки мені парочка попались. І я буду максимально задоволений, тому що, ну, це гриб на мільйон. Подивіться. Такого гриба знайти то рідкість. Такого тулубатого. Ось яка ножичка в цього. Та що ви. То є справжні грибочки. Ну, як стоїть, подивіться. Це він, ось так на фоні лісу. Ну, я в такому великому прибережку ніяк показати гарно. Але то грибочок. Красота. Зараз постукаємо.
То є файний гриб. Плюс три зразу. Якби я був знав, що гриби ростуть тут, а не там, де я обходив весь свій час туди стратив, а грибів набирав тут. Ну нічого, але це добре, що я все-таки на них потрапив і завтра повернуся сюди. А поки що продовжую знаходити нові знахідки. А і дві хвилини не пройшло, а в мене ще одна знахідочка під таким великим буком. Я повз нього поверху пройшов, а тепер спустився трошки нижче і знайшов такого білого грибочка. Непоганого. Та я б сказав взагалі чудового, але то є файні гриби, друзі. Лайк, підписка, не забувайте. Кожного разу вам нагадую, люди дивляться і не підписуються. Чому, чому ви не підписуєтесь? Ну, ви ж пропускаєте ось таку красу. Забираю, шукаю далі. Ситуація, дивіться, знайшов цього, вже почистив. Е, думав, хтось звернув синяка. Тому що не може бути, щоб білий гриб ось так просто ще й такий великий лежав. Але ні, я підійшов, і це білий гриб. Дивіться, він чомусь упав. Ось місцина. Ось такий гриб, досить таки ще непоганий, в хорошому стані. Я його, звичайно, що заберу, але не зрозуміло, як він впав, чи його якийсь дикий звір звернув, чи я не знаю, як це сталося, але тим не менш гриб чудовий, ліс чудовий, осінь золота. Ось гори такі. І продовжую шукати. Так, зараз у лісі також багато опеньків. Ось такі опеньки ростуть, ось там один. Дуже їх багато. Це малесенька купка, я не показував. Можливо, там прикріплю, я ходив по опеньки, відзняв був кадрик, можливо, десь у відео вставлю. Навіть після цього вставлю, там подивитись, скільки їх масово росте. Ось така красота. Дивіться, ще вам покажу, опеньки пішли масово, дивіться. Ось сюди. Ось там. Зараз, щоб не потоптати багато, ось сюди. Дивіться далі. Ну, їх можна назбирати скільки потрібно, тому що пеньки ось тут, там, там, там. І так тут всюди. Ну, є значно і більші купи, але ось на цьому участку, думаю, вам зніму, бо якраз тут проходжу. Ось там біля пня. Ну, є багато дуже. Ну, прям скільки потрібно, стільки можна їх назбирувати. Якраз молоденькі вистрибнули. Супер. Е, хочу вам ще показати один кадрик, як ростуть зонтики в лісі зараз. Дивіться, один, два, три, чотири, ось там п'ять, шість, сім, вісім. Далі там ось дев'ять, Далі ось туди, там бачите, десять. Ну тут десять бачу. Бачу ще далі там ось. Там далеко-далеко одинадцять. Аж там за буками ще дванадцять. Ну штук, напевно, вже двісті їх нарахував. Ось ще там внизу далеко-далеко за буком є. Ну, дуже їх багато, так проходжу. Е, так як зараз ось тут натрапив, просто купа. Дивіться, ось там ще. Ось так, бачите, по лісу я протягну трошки, щоб ви пороздивлялися. Ось там вдалині два. Ось іще один там в березі. І так, ось за буком, тут, тут, там. Ці. Дуже страшно їх багато. Ніхто їх тут не приходить забирати. Ось такі справи.